Близько третьої ночі в одній із кав'ярень Рівного спрацювала сигналізація. Працівники Державної поліції охорони оперативно виїхали за сигналом тривога та затримали на гарячому двадцятивосьмирічного та двадцятирічних зловмисників. Як з'ясували працівники карного розшуку Рівненського відділу поліції, чоловіки причетні ще до дев'ятнадцяти крадіжок. За фактами крадіжок тривають досудові розслідування у кримінальних провадженнях за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто крадіжка поєднана із проникненням. Чоловіків затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується також питання про обрання їм міри запобіжного заходу. За скоєне чоловікам загрожує до шести років позбавлення волі.
Е, Що ти викрадав?
Гроші.
Мгм. Е, Ти вперше попа- по- потрапив сьогодні до поліції, чи ти раніше притягувався?
Ні. Притягувався.
За що?
сто вісімдесят п'ята третя.
Реально покарання відбував?
Ні.
Мгм. А на крадіжки ти е, ходив сам, чи в тебе?
Сам.
А як тебе впіймали правоохоронці сьогодні вночі?
Заробила сигналізація, я її не почув.